Парастас — це значить приношення. Це така велика молитва за померлих, згадуванням імен, за яких приноситься пам'ять, за яких приноситься пожертва, щоб висловити свою пам'ять за тих, що нас покинули. Знаєте, дуже би хотілося відвести всіх вас, що мене зараз дивитеся, на екскурсію. На екскурсію у той світ, світ духовний, до тих померлих. Коли кожної служби Божої, кожній церковці, коли служиться служба Божа кожен день, от там на вулиці збираються померлі і чекають, чи їх імена будуть згадані на службі. Бо це їхній білет до церкви, та? Там, де вони отримують очищення і відкуплення. Я би хотів вас повести на екскурсію, би ви всі подивили. І думають, ну, може, тепер вже закажуть, може, тепер напишуть, може, тепер от вже мають, сидять вдома, мають телефон, дивляться трансляцію отця Василя. Думаю, їм вже не буде важко, може, натицяють там пальчиком імена померлих батьків, дідусів, ще там когось. І так день за днем, день за днем, а живі ходять і їм байдуже на померлих. Кажу вам, і ви повмираєте всі. І тоді згадаєте, що отець Василь вам казав. Що то значить згадувати померлих? Тоді згадаєте.